Вітаю вас, любі діти! На вулиці вже часто йдуть дощі, тому нам дуже потрібна ця річ. Діти, що це? Правильно, це парасолька, яка й зможе захистити нас від дощу. Пропоную разом зі мною сьогодні зробити її. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити ось таку гарну парасольку, нам з вами знадобиться лише дощечка та пластилін різних кольорів. Кольори ви можете обрати самі, які забажаєте. Наприклад, я хочу, щоб сама парасолька була червоного кольору. Я беру шматочок пластиліну червоного кольору та добре розминаю його в ручках, скочуючи в кульку. Ось така кулька в нас вийшла. Тепер нам потрібно її розплющити пальчиками та трошки заокруглити донизу. Зараз покажу як. І ось так заокруглюємо, ніби вгорі ми трошки більше розплющуємо. Ось так. Далі наше завдання двома пальчиками ось тут внизу зробити защіпи ось так. Ось так. Кладемо перед собою та тепер будемо робити парасольці ось такі смужечки. Для цього я візьму, наприклад, синій колір, добре розімну в ручках і розкатаю в ковбаску. Далі відщипуємо невеличкий шматочок від ковбаски і також робимо ще меншу ковбаску. Ось так. Тепер наше завдання від верхівки парасольки протягнути цю смужечку до оцих кінчиків, які ми витягали.
І ми ніби заокруглюємо трошки, так? Ось так. Далі беремо наступний шматочок, відщипуємо, розкочуємо так само і будемо приліплювати вже до цієї шпиці. Ось так. Також від верхівки я веду до цього кінчика. Далі так само відщипуємо шматочок, розкочуємо. Таким чином нам потрібно зробити такі смужечки до кожного ось такого хвостика. Ось так у нас виходить. І ще я відщипну маленький шматочок для того, щоб зробити ось тут вгорі такий невеличкий хвостик. Так. І нам залишилось наші парасольки зробити лише ручку, за яку ми будемо її тримати. Для цього я візьму інший колір пластиліну, відщипну невеликий шматочок і буду розминати його в пальчиках. І далі будемо скочувати цей шматочок в ковбаску. Ковбаска нам потрібна довга та не дуже товстенька. Ось така в мене вийшла. Я її ось так завертаю, ось цю нижню частинку. Далі беремо нашу парасольку, верхівочку, і трошки позаду я приліплюю ручку, притискуючи пальчиками. Ось так. Тепер нам не страшні ніякі дощі, бо в нас є ось такі гарні парасольки. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.